Ісак – єдиний син Авраама та Сарри, і був даний, коли Аврааму було 100, а Сарі 90 років. Це був 2048 рік від створення світу. На те, що в такому пізньому віці родила, Сара говорила: «Сміх учинив мені Бог. Кожен, хто почує, буде сміятися з мене». Ісак був першою дитиною, обрізаною згідно з законом Тори, на восьмий день від народження. І обрізав Авраам Ісака, сина свого, коли мав він 8 день, як Бог наказував був йому. У 2050 році, в день, коли дворічний Ісак був відібраний від грудей, Авраам влаштував великий бенкет, на який запросив своїх наставників Сима і Евера, свого батька Тераха, а також палестинського царя Авімелеха. Ісак навчався у Авраама. Навчаючи сина заповідям, Авраам говорив йому: «У майбутньому Творець заповідатиме твоїм нащадкам робити те і те». Переказ розповідає, коли Ісаку було 37 років, старший брат його Ізмаїл, син єгиптянки-невільниці Агар, докорив Ісака: «Я більший у служінні Творцеві, ніж ти. Я ж зробив обрізання в 13 років, свідомо перетерпів біль, щоб виконати волю Бога і наказ батька. А тебе обрізали на восьмий день, коли ти ще нічого не розумів». «Тут нема чим хвалитися», – відповів йому Ісак. «Навіть якщо Бог накаже батькові принести всього мене в жертву, я з радістю виконаю його волю». І негайно Творець звернувся до Авраама: «Візьми твого сина, твого єдиного, якого любиш, Ісака, і йди в землю Морія, і принеси його там на жертву цілопалення, на одній із гір, яку я тобі вкажу». Того ж дня Авраам повідомив Сару, що назавтра поведе Ісака вчитися до своїх наставників Сима та Евера. На світанку батько і син вирушили в дорогу, взявши із собою також Ізмаїла та найближчого учня Авраама, Еліезера. Авраам попередив своїх супутників, що по дорозі вони зійдуть на одну з гір у землі Морія, щоб зробити там жертвопринесення Творцю. На третій день шляху Авраам побачив над однією з гір хмарку, ніби прикріплену до її вершини, і зрозумів, що це Божа присутність. Він спитав у Ісака, чи бачить і він цю хмарку. Виявилося, що цю хмарку бачать тільки вони, але ні Ізмаїл, ні Еліезер її не помічають.
Далі до гори Морія Авраам та Ісак пішли удвох. Син ніс дрова для цілопалення, а батько ніж для забою жертви та смолоскип, щоб розпалити на жертовнику вогонь. На шляху Ісак запитав: «Ми несемо із собою вогонь та дрова, а де ж ягня для цілопалення?» «Синку, – відповів йому Авраам, – тебе Бог вибрав в жертву». Ісак беззастережно повірив у істинність пророцтва, здобутого його батьком. Він сказав: «Батьку, все, що наказав тобі Бог, виконай з радістю та спокійним серцем». На горі Авраам та Ісак відновили стародавній жертовник, на якому приносили жертви ще Адам та Ной. І ось, після полудня, коли батько зібрався покласти його поверх дров на жертовник, Ісак попросив: «Будь ласка, батьку, зв'яжи мене якнайміцніше, адже я ще молодий, і, можливо, від страху перед ножем моє тіло здригнеться, і тоді твоя жертва не буде прийнята». У той момент, коли вістря ножа торкнулося горла Ісака, душа покинула його тіло. Він бачив над жертовником Божу присутність та вищих ангелів, прихованих від очей Авраама. І лише коли один із ангелів передав Авраамові наказ Всевишнього: «Не простягай своєї руки до юнака», душа Ісака знову повернулася в тіло, і він пережив воскресіння з мертвих. Після того, як Авраам розв'язав мотузки, Ісак піднявся на ноги і промовив: «Благословенний ти, Бог, що воскресає мертвих». У кабалістичній книзі Зоар вказано, що душа повернулася до нього в зміненому та виправленому вигляді. Замість душі цього світу в нього вселилася душа майбутнього світу. Повернувшись разом з Авраамом до Беер-Шеви, Ісак уже не застав матір живою. Сара, гнана тривожним передчуттям, вирушила їх розшукувати і померла по дорозі, у місті Хевроні. Авраам та Ісак поховали її в печері Махпела, біля Хеврона. Після днів скорботи Ісак вирушив у єшиву Сима та Евера, щоб вивчати шляхи служіння Всевишньому, і провів там близько 3 років. Через 3 роки Авраам послав свого найближчого раба і учня Еліезера до Харану, щоб взяти для Ісака наречену з сім'ї брата Авраама Нахора. Еліезер повернувся з онукою Нахора, Ревекою, дочкою Бетуїла, сина Нахора і Мілки, і 40-річний Ісак одружився з нею. За однією з версій, Ревеці було на той час 14 років.
Однак виявилося, що і Ісак, і його дружина Ревека безплідні, і протягом 20 років подружнього життя вони не мали дітей. Через деякий час Ісак і Ревека вирушили на гору Морія, до місця, де Ісак був піднесений на жертовник, і молилися там про потомство. І їхня молитва була прийнята. Незабаром Ревека зачала, але вагітність виявилася дуже важкою. І кидалися діти в утробі її. І сказала вона: коли так, то для чого це я все переношу? І пішла запитатися Господа. І промовив до неї Господь: два племені в утробі твоїй, і два народи з твого нутра будуть виділені. І стане сильніший народ від народу, і старший молодшому буде служити. У 2108 році, коли Ісаку було 60 років, у них з Ревекою народилося два близнюки. Першого, що вийшов, назвали Ісав, а другого – Яків, від слова «еків» – п'ята, оскільки при появі на світ він тримався за п'яту старшого брата. У дитинстві близнюків важко було відрізнити один від одного, і вони разом навчалися у батька та діда шляхам служіння Творцю. Ісак відчував особливу любов до старшого сина, а молодшого більше любила Ревека. Ісак суворо наставляв і карав Якова, а Ісава ні в чому не докоряв. І про це сказали мудреці: якщо батько не карає свого сина, то зрештою той зійде на шлях зла і зненавидить батька. Ісав більше знався на мисливстві і був чоловіком поля, а Яків більше їздив на навчання в Ешиву до Сима та Евера. У 2123 році помер батько Ісака, Авраам. Ісак отримав у спадок не тільки все майно батька, але й його основне багатство – право на землю Ізраїля. Ісак та його старший брат Ізмаїл поховали батька в печері Махпела поряд із Сарою. День похорону став поворотним для синів Ісака. Цього дня за тарілку чечевичного супу Ісав продав Якову своє перворідство, що передбачало особливі обов'язки у служінні Творцеві. У тому ж 2123 році, незабаром після смерті Авраама, в землі Ханаан почався суворий голод. І Ісак мав намір перечекати цей час в Єгипті, як колись вчинили його батьки, але на шляху йому вперше відкрився Творець і наказав залишатися на святій землі, яка в майбутньому буде віддана у володіння його нащадкам.
Наслідуючи наказ Творця, Ісак оселився на цей період у Герарі, де правив Авімелех, син попереднього палестинського царя, що уклав союз з Авраамом. Ісак і Ревека жили поряд з палацом царя і користувалися його особливим захистом. За наказом царя їх одягли в царські шати і провезли вулицями міста, проголошуючи: «Той, хто торкнеться цієї людини або його дружини, помре». У цей період Ісак надзвичайно розбагатів. Він отримував на полях Герара рясні врожаї. Його стада швидко множилися. Багатство Ісака перевершило навіть статки царя Авімелеха. Після того, як у Ханаані завершився період неврожаїв та голоду, Ісак повернувся до Беер-Шеви, а потім оселився в Хевроні. Він обрав собі для молитви постійне місце в полі поруч із печерою Махпела, в якій були поховані його батьки. Він відчував у цьому місці Божу присутність. На старість очі Ісака вкрай ослабли. Він сам попросив у Творця страждань, щоб спокутувати всі гріхи, вчинені ним упродовж життя. Він хотів у годину смерті постати перед Творцем очищеним. І тоді Всевишній дарував йому сліпоту. У 2171 році Ісак, якому було вже 123 роки, відчувши швидке наближення смерті, благословив синів. Спочатку він мав намір передати своє основне благословення, що дає право на землю Ханаан, старшому синові Ісаву. Але Ревека вмовила Якова, щоб він, скориставшись батьковою сліпотою, видав себе за Ісава і отримав благословення замість нього. Так і сталося. І хоча Ісак відчув недобре, на його запитання «Хто ти, сину мій?», Яків впевнено відповів: «Я твій первісток, Ісав». І навіть коли Ісак обмацав руки сина, він теж не розрізнив обману, оскільки Ревека завбачливо одягла на руки Якова шкурки козенят, і вони стали такими ж волохатими, як у Ісава. Тоді Ісак здивовано вигукнув: «Голос! Голос Якова, а руки – руки Ісава!» І ще раз запитав: «Чи це ти, сину мій Ісав?» Отримавши ствердну відповідь, Ісак виголосив своє благословення. «Будуть народи служити тобі, і поклоняться тобі нації. Ти будеш паном над твоїм братом. Той, хто проклинає тебе, буде проклятий, а хто благословляє тебе, буде благословенний». І тільки но Яків покинув кімнату, до Ісака увійшов справжній Ісав. Виявивши обман, Ісак здригнувся у великому жаху. Ісак зрозумів, його улюблений син Ісав назавжди втратив це благословення, а разом із ним право на святу землю та особливу близькість до Бога.
А потім Ісак благословив і Ісава. Твоїм мечем житимеш і будеш служити твоєму братові, але коли повстанеш, скинеш його ярмо з твоєї шиї. Того ж дня Яків утік від гніву Ісава додому свого наставника Евера. А Ісав, образившись на батька й матір, які, як він вважав, його обдурили, пішов у землю Сеїр. Проте через 6 місяців все ж таки повернувся до Хеврона, до батька. Через деякий час повернувся і Яків, але Ісак відразу відіслав його до Харану, щоб той знайшов собі наречену з родини своєї матері Ревеки. В Харані Яків був більше 20 років. За цей час померла дружина Ісака, Ревека. Ісак з сином Ісавом похоронили її в печері Махпела. Невдовзі після цього Яків зі своєю сім'єю оселився біля батька в Хевроні. З 12 своїх онуків, синів Якова, Ісак найбільше зблизився з восьмирічним Йосипом. Хлопчик доглядав його, а Ісак навчав його шляхів служіння Творцеві. І коли стало відомо про зникнення Йосипа, якого, за припущенням його братів, роздерли в пустелі дикі звірі, Ісак гірко його оплакував. Праотець Ісак завершив свій земний шлях у Хевроні в 2228 році. Йому було 180 років. Перед смертю він благословив 11 синів Якова, а також синів Ісава. Яків та Ісав поховали батька в печері Махпела поряд із Авраамом. У траурній процесії брали участь багато царів Ханаана. Праотець Ісак продовжив виправлення світу, розпочате Авраамом. І саме заслуги праотця Ісака найбільше захищають його нащадків, народ Ізраїлю, протягом історії. Пам'ятаючи жертвопринесення Ісака, коли він готовий був померти, виконуючи волю Творця, Бог з року в рік дарує прощення його нащадкам і рятує їх від лих.